Ну а далі експеримент в Т С Н. Ми вирішили дослідити освіту і все, що з нею пов'язане. Починаємо з кількох питань одразу. Кого беруть вчителі, як прожити на вчительську зарплату і чому педагоги тікають.
Залізняк Олександр Трохимович наважився влаштуватися вчителем в Рівненський Н В К номер двадцять шість. І в що це все вилилося, дивіться далі у нашому репортажі.
А що про нього можуть сказати його колеги?
Олександр Трохимович – це педагог від Бога, це творчий, інтелігентний учитель, завжди виконавський, хороший колега і справжній товариш.
Олександр Трохимович – найвищий педагог нашої школи, готовий до будь-яких випробувань.
Олександр Трохимович – це надзвичайно добра і чуйна людина, справжній сім'янин.
Він може скласти ЗНО з української мови на двісті балів.
Олександра Трохимовича я знаю дуже давно, вже ми давно з ним працюємо в даній школі. Це дуже хороша, чуйна людина. Знаю, що він дуже хороший спеціаліст, неодноразово була в нього на уроках. Його дуже люблять діти, поважають вчителі. Ну, хороша людина.
Олександр Трохимович – це вчитель, філолог, перш за все, який влучно стріляє зі слова, разом з тим і привабливий досить чоловік, який влучно стріляє і своїми очима, а також вчитель військової підготовки, який влучно стріляє з автомата.
Дуже інтелігентний педагог, високоморальний, відповідальний. Йому під силу майже будь-яка педагогічна професія. Він і вчитель захисту вітчизни, він і вчитель української мови і літератури, а поза уроками він інструктор з плавання. Це знахідка в педагогічному колективі.
А якої ж думки про нього батьки і діти нашої школи?
Не знаю, мій батя сказав, що ви красава. І якби ви йшли в президенти, то він би за вас голосував.
Ну и мой тоже.
Мої батьки також бачили.
И мои.
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Знает весь двор мой приговор. У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики «Браво!». Персональный самолет мне выделил народ, а что, имею право на животу вот тут набью тату «Слуга народа».